Украинские военнослужащие не могут самостоятельно все сделать и нанести удар этой ракетой.
десять-пятнадцать минут, и Польша как государство, а поляки как народ исчезают с лица земли вместе со своим языком.
Критически неприемлемый ущерб для сегодня, чтобы Европа просто встала на колени.
Русский пусть сделает за них все то, что должен сделать.
Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести.
В одному з останніх інтерв'ю президент США Джо Байден, який вирішив не викроювати дорогоцінний час на участь в глобальному саміті миру у Швейцарії, запевнив: Україні не обов'язково вступати у НАТО, щоб досягти того самого миру. Достатньо зробити так, щоб росіяни не змогли окупувати українські території. А цієї самої мети можна досягти досить простим і ефективним способом. Ми українцям зброю, а вони нехай захищаються, відбиваються.
Прекрасний план, Волтер, просто геніальний план.
Паралельно Вашингтон не виключає прямого зіткнення НАТО із Росією. І якщо вірити The Telegraph, американці розробили уже кілька маршрутів із перекидання військ. Основний: американці висаджуються в нідерландських портах, до прикладу, у Роттердамі. І з портового міста потягами через Німеччину їх перекидають до Польщі. Готуються до зіткнення і росіяни своїми путінськими методами – ядром по густонаселених містах європейських столиць.
Государство с небольшой территорией, с очень плотным населением.
Берем, например, Польшу, как наиболее такую ближайшую к нам, и наиболее реальный кандидат на оказаться небольшим таким, небольшим, неограниченным театриком ядерной войны. Там найдется двадцать крупных городов? Вряд ли. Даже если посчитать, что на каждый город нужно им выделить, выделить по две боеголовки, это всего тридцать-сорок боеголовок. Что такое тридцать боеголовок? Это всего залп одного дивизиона «Искандеров». шестнадцать пусковых, на каждой по две. десять-пятнадцать минут, и Польша как государство, а поляки как народ исчезают с лица земли вместе со своим языком. Вот это вот европейцы должны очень-очень хорошо понимать. Потому что поэтому я вот призываю сейчас еще раз европейским народам крепко задуматься о том, что они вытворяют.
Київ за три дні, Польщу за десять-п'ятнадцять хвилин. Заморозити увесь європейський континент, закрутивши гвинтик на газовій трубі. Чого-чого, а вміння демонструвати юнацький максималізм, коли сивина б'є у голову, у російської пропаганди не відбереш. Хоча деякі уже перевзулися. І настільки, що від погроз зрівняти європейські столиці з землею, тепер попереджають про загрозу ядерного удару по території ер еф.
Объясню, что будет через шаг. Через шаг Украина получит тактическое ядерное оружие.
Точно так же, как сейчас получили разрешение, как получили носители, они получат тактическое ядерное оружие. И не преминут, в отличие от нас, им немедленно воспользоваться по территории России под аплодисменты Запада.
В принципі, ніхто не заперечує, чому по Білорусі можна туди-сюди ядерні боєголовки ганяти, а українцям заборонено. Нагадаю, що згідно із Будапештським меморандумом, підписаним у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому, Україна отримала гарантії безпеки від Вашингтона, Лондона і Москви в обмін на неядерний статус. Ці самі гарантії порушили, і тепер саме час повернути ядерну зброю. Але поки що нею погрожують депутати єдинороси. Генерал-лейтенант Андрій Гурульов озвучив не лише власні вологі мрії, але й конкретну ціль, після ударів по якій нікчемна Європа опустить руки і припинить підтримувати київський неонацистський режим. Просто потрібно вдарити по Нідерландах.
Я для себя обнаружил, что практически где-то пятьдесят-шестьдесят процентов обеспечения углеводородами всей Европы находится в Голландии. Представляете, что тут в Голландии? Вот на побережье у военных называется крайне жирная цель. Здесь каталог целей. Он сегодня существует. Есть? Есть. Мы прекрасно понимаем, как нанести критически неприемлемый ущерб для сегодня, чтобы Европа просто встала на колени. Причем это дело одного дня. С минимальным расходом ядерных боеприпасов. С минимальным.
Но ядерных.
Обязательно. Обязательно. Я думаю, что эту решимость, наверное, нам надо высказывать. Ну, чего от этого бояться надо?
Ну, основне, щоб під час удару сусідню Бельгію не зачепило, якої б не було, нагадаю, якби не воля російського імператора. Якось нелогічно виходить нищити власне дітище. Та й зятя Путіна може зачепити. Ще в дві тисячі шістнадцятому видання New York Times дізналося, що старша донька Марія Воронцова використовує прізвище Фаасен, яке належить голландському бізнесмену. А от пересічним росіянкам плювати на ядерні чи неядерні удари. Вони більш приземлені. Просто мріють, щоб їхні муж'я повернулися із окупованих територій додому. Заради цього навіть влаштували пікет біля будівлі російського Міноборони і навіть вимагали персональної зустрічі із новим оленіводом Білоусовим. Прохання, звісно, проігнорували і взагалі намагалися пояснити, що згідно із новими законами це не дружини героїв, а збіговисько іноземних агентів, яке дискредитує російську армію. І саме тому підготували спеціальний автозак.
Вон за нами выехали. За нами выехал автозак. Вот, сейчас поедем.
Врятували коліна, на які стали дружини нової російської еліти, після чого їм пообіцяли переговорника із Генштабу, але при умові, що вони згорнуть протестні плакати.
Верните, пожалуйста, плакат. С детьми.
Пожалуйста. Нам на колени нужно всем встать? Давайте встанем на колени. Давайте. Вот мы просим вас, чтобы вызвали нам министра обороны. Давайте. Плакать и биться лбом, лишь бы
В кращих традиціях русского беспощадного бунта. І от цікаво, протест на колінах не набридло проводити за стільки століть? А якщо спробувати протест повзучий, уявіть собі, купка демонстрантів повзуть по Червоній площі по-пластунськи. Ну, тоді режиму точно прийде кінець. Рухнет.
Но мы уже не рухнем. Не рухнем, уже все понятно, все, и им всем понятно.
От ні, непонятно. Бо будь-який режим має свій початок і свій кінець, якщо це не демократія. А фашистська риторика цього самого режиму уже не вперше ллється із федеральних телеканалів. Відзначився провладний політолог Олександр Артаманов у футболці «Путін Тім».
С нами воюет НАТО. Никакая не украинская армия воюет, воюет НАТО. Украинцы там... Я очень высокого мнения об украинцах, потому что я не вижу, чтобы они восставали, что-то такое делали. У меня к ним отношение гораздо ниже, чем к русским, потому что я не вижу никаких восстаний, никакого возмущения. Я буду настаивать на том, что эти люди, к сожалению, люди второго сорта, коль скоро их вполне устраивает то, что их детей разбирают на органы, то, что их жен отправляют в лупанары, то, что их самих отправляют на фронт. И я не вижу сопротивления с их стороны. Но, с другой стороны, они готовы в лучшем случае ждать Россию. Русский пусть сделает за них все то, что должен сделать. Плохо. Это не белорусы эпохи Второй мировой войны. Вот и все.
В принципі, нічого нового. Дублювання слів паханату, який намагався переконати, що Storm Shadow і Atacms запускають не українці, а представники країн НАТО.
Полетные задания вводятся автоматически, без участия военнослужащих на земле. Автоматом. Это делают британцы, значит. Украинские военнослужащие не могут самостоятельно все сделать и нанести удар этой ракетой.
Але навіть Артаманов перегнув палицю, поділяючи на сорти і касти. Ідея поширювати ІПСО про добровільну здачу українцями органів, а відправлення жінок у публічні будинки не сподобалося навіть пропагандисту Соловйов Лайв Олександру Семенченку. З'ясувалося, що навіть у них є непробивне дно. Шовіністичні лозунги не можна поширювати на федеральних платформах.
Вот эти вот словосочетания «второй сорт» — это фашизм. Это унтерменьше, юберменьше, и применять это на федеральных каналах, эти словосочетания, эти словосочетания применять на федеральных каналах, это недопустимо.
Нет, не надо, это никак не фашизм, нет, это отнюдь не фашизм, я категорически протестую. Унтерменш — это совсем другое. Я говорю о том, кто сражается, а кто ждет тех, кто придет.
Это недопустимо. семьдесят тысяч украинцев попали в тюрьмы сейчас вот за эти два года.
Вот и все. Я чувствую, что у нас украинская манера разговора, потому что в данном случае я пытаюсь, вижу то, что человек говорит абсолютно не то.
Это минимум, минимум, минимум семьдесят тысяч украинцев попали в тюрьму. Давайте, я слушал вас внимательно.
Нет, вы сейчас меня в чем-то обвинили.
Я слушал вас внимательно.
Я сейчас вам отвечаю.
Я слушал вас внимательно. Я терпел как бы с этой фразой два, потому что второй, вы назвали второй сорт украинцы, второй сорт.
Меня не слушали внимательно, вы сейчас меня в чем-то обвинили. Я сказал, я не знаю, где вы служили, что вы делаете, что обвинять кого-то в фашизме.
Второй сорт.
У нас, у нас буквально сейчас,
Вы назвали украинцев вторым сортом.
Я назвал их вторым
коллеги, у нас сейчас
Людьми вторым сортом.
сортом, потому что они не возражают, ничего не делают.
закончилось эфирное время.
І так, Семенченко не занепокоєний, що хтось засудить росіян через згадку «унтерменш», тобто не до людей, представників нижчих рас, до яких у нацистській Німеччині відносили євреїв, циган і слов'ян. Пропагандиста хвилює інше, що на тимчасово окупованих територіях ця інформація просочиться.
Руський мір – це і є нацизм два нуль. Кинулись рятувати ситуацію не лише у студії, засудили висловлювання Артамонова низка зет-воєнкорів і недопідірваний Прилєпін. Письменник-патріот принагідно пояснив, чому в Україні немає повстання, бо всі адепти Р Ф сидять за ґратами, а їх потрібно вимінювати, як свого часу кремлівську консерву Віктора.
Медведчука мы обменяли и примерно на этом месте процессы подморозили. Однако, когда я слышу или читаю этих смелых российских публичных людей, которые кричат: «А чего они там не восстают?», я хочу попросить об одном. Наберитесь смелости и здесь, в самой России, спросите, а чего мы не обмениваем тех, кто восставали?
Оскільки відео зі зрозумілих причин стало віральним і почало тиражуватися в українських пабліках, почався справжній жабогадюкін. На сполох забив навіть колаборант Олежка Царьов.
Хочу обратить внимание, что наш президент, чье имя написано у человека в майке, недавно отвечая в ходе прямой линии на вопрос о российско-украинских отношениях, сказал, что русские и украинцы – один народ, единое целое.
Схожість можна віднайти хіба що у Білгородській області, де тепер також ховаються у бомбосховищах. І це наслідок засипування ракетами цивільних об'єктів Харкова. Нагадаю, перевірити на власній депутатській тонкій шкірі спробував єдинорос Петр Толстой. Ну, чомусь після погроз повернути в рідну гавань усі казахські міста відправився на західний кордон, а не до північно-східного. Ну, на словах та Лев Толстой, а на ділі в бомбосховищі.
Хорошо, хоть так.
Конечно. Это лучше, чем ничего.
Помню, тридцатого декабря ехала здесь, когда центр. Водители едут, они вообще не знают, что делать.
Конечно.
Никакого не было алгоритма действий.
Угу.
Оль, я в укрытии сижу, если что.
Два.
Давай.
Не, ну тут, конечно, есть недоработки. Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести. Вот, чтобы как-то уютно было. Здрасте, заходите ближе к центру сюда, проходите. Составите нам компанию.
Очень приятно. Сынок, заходи.
Здрасте. Опять же, где еще вот познакомишься, как не в таком месте, правильно?
Кому привет передавать?
А чого ще не вистачає, окрім лампочки, для ідеального російського бомбосховища? Правильно, ковёр, кран із бояришником і телевізора, по якому цілодобово крутитимуть прямі лінії Путіна. В гості до білгородчан, до речі, незабаром можуть завітати зірки іншого, не політичного фронту, а естрадного. Нагадаю, що в якості покарання учасники вечірки Almost Naked кремлівські політтехнологи відправили спокутувати провину на окупованій території. Від Кіркорова і до Євлєєвої, яка власний день народження святкувала на Донбасі. Приєднатися до цієї когорти дискредитуючої С В О срамоти може і Олічка Бузова, яка необачно оголилася першого червня в Уфі. На неї уже надряпали заяву в Слідственний комітет, який розгляне усе під бастрикінським мікроскопом чи в правильні двері заходили. А якщо ні, на заслання на окуповані території або в Білгородський підвал підтримувати Путіна.
Нужно какую-нибудь лампочку сюда провести.
А ми продовжуємо наполягати, щоб ви не припиняли допомагати сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Захисники з роти ударних безпілотників Перун Груп продовжують збір на пташки, які нищать і нищитимуть ворожу техніку і особовий склад. І в Перун Груп трудяться не лише українці. До підрозділу приєднався і білорус із позивним «Рух», який також працює із еф пі ві-дронами. І лаконічно пояснив, чому покинув батьківщину і приєднався до Збройних сил України.
Потому что э, Лукашенко.
Традиційно на вашому екрані з'явився ку ар код. Переходьте за посиланням і допомагайте хлопцям.